Місто? Це бетонні будівлі та новенькі житлові комплекси, торгові центри, розвинена інфраструктура, парки, мальовнича природа, ліс. Це все створює його цілісний образ. Але люди – це невід'ємна складова цієї картини. Вони створюють ці необхідні зручності та вдихають в нього життя. Озирніться навкруги – це все продукт людської праці. І це також. Недопалки. Вони свідчать про присутність людей. Такі собі масовані посіви, які відбуваються в будь-якому місці, незалежно від пори року. На асфальті, на газоні, між плитами, на лісових стежках, так само на паркових, біля великих торгових центрів. Вони поруч з нами. Таке надбання людства. Що з них проросте? Ця картина настільки звичайна, що мало хто помічає дрібниці, як недопалки, але задумайтесь, наскільки їх багато на землі, по якій ми ходимо щоденно, по дорозі додому, по парку або газону. Недопалки, які жбурляються кожен день на землю, стали повсякденним явищем, але це можна виправити. Ось так. Якщо кожен буде так вчиняти, то ділянка біля вашої будівлі або улюбленого садка буде чистіше. Не будьте байдужими до себе та оточення.